WiiM Amp передбачувано з'являється на нашому столі після загального огляду бренду WiiM. Але місце для інтриги залишається, бо мені сьогодні належить довести або спростувати е, гіпотезу про те, що цей стрімер-підсилювач, отримавши цінник рівня бюджетних пристроїв, має функціональність та продуктивність на рівні топових пристроїв. Це канал I AM AUDIO. В студії ROOKAMY Production містер Сані. Welcome! Я зараз розпаковую. Зустрічають по одежині. Дизайнери WiiM скроїли стрімер-підсилювач по люксовим лекалам. Якщо в рядок поставити цей юніт і продукти з високою ціною на кшталт Cambridge Audio, то костюм WiiM точно не буде виглядати гірше. Ба більше, алюмінієвий корпус виглядає солідніше за пластикові корпуси, умовно Note або ж Sonos. Також не можна не помітити візуальну схожість WiiM Amp з Mac Mini. От подивіться. До речі, кольори юніту доступні у двох варіантах, а саме Silver і Space Gray. І це так само додає схожості до яблучного бренду. Коротше, модник на стилі. Ну і добре. А чи узгоджується форма із змістом, точніше, вмістом? Тут же міркуйте самі. Потужність WiiM забезпечується мікросхемою підсилювача класу D від компанії Texas Instruments, яка видає номінальну потужність шістдесят ват за каналом при опорі вісім ом та сто двадцять ват при чотирьох омах. У WiiM інтегрований ЦАП преміум класу E S S Sabre і мікросхемами підсилювача T I T P A тридцять два п'ятдесят п'ять. Щодо інтерфейсів, WiiM Amp має як аналогові, так і цифрові аудіовходи, включно з оптичним і ю ес бі входами. Ну а також набір аналогових входів типу ар сі ей. Важливо зазначити, що окрім аудіофільського сценарія використання підсилювача є кіноманський. WiiM Amp легко може стати центральним елементом домашнього кінотеатру два один. Це стало можливим завдяки наявності ейч ді ем ай з ар сі та сі і сі. Ну і, звісно, окремого входу на активний сабвуфер. До речі, ро... Що?
Виходу. Вот так.
Виходу, так, виходу.
What a twist!
Ну, саме виходу на активний сабвуфер. До речі, розробники пішли трохи далі за конкурентів і забезпечили повноцінне управління басом через програмне забезпечення просто у застосунку. Це, ну, зручно хоча б тому, що вам не доведеться зайвий раз бігати і щось там перемикати, щось там клікати на сабику. Все просто вже зібрано докупи у застосунок. Додаток WiiM Home. Над ним добряче почаклували, програмка працює швидко, має багато налаштувань, можна обирати улюблену музику і налаштовувати еквалайзер. От що я помітив, WiiM Home часто оновлюється. Виробник прагне, щоб софт відповідав останнім технологічним стандартам, і помилки швидко усувалися, а користувач був завжди задоволений. До речі, сам підсилювач під час першого включення вимагатиме оновлення прошивки, і на це десь йде, ну, три хвилини. Окрім керування додатком, є варіант з дистанційкою.
Пульт дистанційного керування, окрім Bluetooth, має ось цю кнопочку. Красиво. Це кнопочка з мікрофоном. Alexa, turn on Spotify. І нарешті третій спосіб контролю, старий як світ, фізичне колесо гучності на передній панелі є ще й контролером відтворення та паузи. Додатково ви можете використати пульт для телевізора, якщо підключите стрімер до телека завдяки H D M I. Окрема подяка WiiM за те, що подружила яблука і андроїди. Я б сказав, безшовно. Якщо ваша смарт-хата має пристрої Google Home, то WiiM видимий для них. Здається, ми обговорили все, але й досі не торкнулись того, заради чого все це робиться. Звук! Дві. Ну, якось так. Триває пошук Wi-Fi. Єднається.
In your constant fear, open up.
Angel! Уху-ху! Ну, прикольно. Це я намагався переключити на наступний трек. Особисто у мене склалось враження, яке журнально описано в багатьох рев'ю. WiiM має нейтральний звук із чудовим співвідношенням сигнал-шум. Враховуючи його ціну, для багатьох це перевищує очікування. Конкретно зараз WiiM Amp ще більше збільшив мої теплі почуття до колонок Monitor Audio, але до певного рівня, до рівня гучності сімдесят п'ять відсотків. От після цього звучання зміщується у бік вищих частот, динаміка збільшилася, а деталізація зменшилась. Якщо ви любите розривати свої колонки Industrial Techno, ну, мабуть, ви нічого не помітите. Але якщо вас цікавлять тонкі, багатоголосся, теплий лагідний звук, то варто тримати все ж таки рівень гучності на шістдесят п'ять-сімдесят відсотків. І е, мене особисто це влаштовує, я б нічого не змінював. Але припустимо, ви вирішили вколотити динаміки в стелю або відновити ретроакустику, чи оптимізуєте звук телевізора. В усіх цих ініціативах вам може статися в пригоді еквалайзер. По-перше, двадцяти чотирьох попередньо встановлених налаштування, по-друге, десять смуг графічного еквалайзера, по-третє, параметричний еквалайзер на чотири смуги. До речі, аудіофіли з багатим стажем та необмеженою кількістю вільного часу можуть збільшити кількість діапазонів P E Q. Є така безкоштовна яблучна програмка, як House Curve. Вона використовує телефонний мікрофон для вимірювання, а потім дозволяє вам встановити бажану кількість діапазонів для налаштування. У свою чергу, андроїди можуть використати R E V, ну тобто R E W.
Зовнішній мікрофон і комп'ютер. Ба більше, додаток дозволяє встановлювати незалежні профілі еквалайзера для кожного джерела вхідного сигналу. Отже, ми маємо безліч варіантів, як побудувати аудіоландшафт саме за своїм розумінням прекрасного. Тож висновки. В наші часи, коли фінансові питання постійно виходять на перший план, WiiM Amp – це справжня знахідка. На мою скромну думку, це золота середина між бюджетними підсилювачами, стрімерами і пристроями преміум класу. Чи можна використовувати заголовок на кшталт «Вбивця Sonos» або ж там PowerNote ховається у жито? Навряд чи. Меломани з вимогливою акустикою та великим приміщенням вимушені шукати дорожчу альтернативу. І так само кіномани, що шукають досвід Dolby Atmos, знайдуть, знайдуть тут лише стереосистему плюс сабвуфер. Це не означає, що я розчарований, це означає, що на кожен бренд знайдеться свій покупець. І треба підходити, ну, як завжди, індивідуально. Цей продукт відмінно підходить для широкого кола користувачів, для тих, хто слухає музику недалеко від своєї акустики і не очікує, що вона буде гойдати стадіони. Для тих, хто тільки знайомиться з хай-фай світом або ж прагне спростити свою аудіосистему. Хоч WiiM Amp не зробив технічну революцію, але зробив набагато кориснішу справу для нас, простих меломанів. Зробив стрімінг ще більш доступним. За вивіскою WiiM стоїть авторитетний бренд LinkPlay Technology Incorporated, який вже давно є одним з лідерів смарт-пристроїв. WiiM вже на старті вийшов на ринок із топовими рішеннями материнської компанії. Вони роблять цей бренд надзвичайно конкурентноспроможним, особливо враховуючи його ціну. Якщо ви зацікавилися WiiM і хочете дізнатися більше, то обов'язково перегляньте відео, лінк на яке з'явиться зараз у правому верхньому куті екрану. А щоб завжди перебувати у хайфайному настрої, тисніть на дзвінок під відео. Також додаю посилання на сторінки ROOKAMY Production, Містер Сані, лайк, підписка і хайрес.